Усім привіт! Сьогодні ми будемо встановлювати на гру Minecraft мод зі зброєю. Так давно Minecraft не було, що я майже не забув, як грати. Нам треба зайти на сайт modcombo.net. Потім листаємо, листаємо. У мене воно є в списку. І ось цей мод зі зброєю. Ми на нього заходимо. Тут 1.21, там багато що є за зброя. Листаємо у самий низ. Листаємо. Ось. Download. Завантажуємо. 5,6 МБ відкрити. Встановлюємо. Встановити. І з допомогою Minecraft. Заходимо. Minecraft вже має у вас стояти і та сама версія. Саме головне, щоб була 1.21. Ми чекаємо, доки це все щезне. Заходимо. Створюємо світ. Пакет ресурсів. Активувати. Тут взагалі все одно, бо тут воно активне і тут воно активне. Я так роблю, бо у мене сильно довго грузило. І чекаємо. У вас зверху написано на Minecraft, а назва моду. І знизу ще є така штука. Чекаємо. Ось вже ми загрузилися. Заходимо. Ой-ой, я виживання поставив. Значить, зараз налаштування. Творчість, відновити гру. І тут заходите до меч і шлем. І шукаємо хаска. Зомбі, який нагорить на сонці. І ось вся наша зброя. Зараз я беру кулемет. Саме головне не забувати брати патрони, бо навіть в творчому їх у вас не буде. П-90 чомусь не стріляє, але я спробую. Граната є тут. І снайперська гвинтівка. Я її теж візьму, дивіться. Зарядив, перезаряджається.
Так, якщо ви будете стояти, це буде без прицілу. Якщо ви присядете, він буде з прицілом. І ось він може бити. Зараз я беру П-90. О, ось тут вона стріляє. Ставимо ще одного. Снайперська гвинтівка. АВМ. Пам, пам. Сама граната її ось так витягує запобіжник. І ось вона вибухає. Вона 2-3 рази вибухає чи 2. І все. Багато ще що є, це пістолет. Зараз візьму. І дробовик. Ось приціл, ось без прицілу. Я зараз ставлю ось тут цього чувачка і пів. Нема його більше. Зараз ставлю ось там. І треба буде начебто два постріли, якщо я в голову не попаду. Він підійшов. Все пішло не по плану. І він підійшов. Знову все пішло не по плану. Ну, тоді на зомбі закінчуємо. О, тепер цей стріляє. МП5. Один розумний. Прибив. Пістолет Таурус. На новій версії ще є булава, плюс 5% до удару. І атака вітру. Атака вітру я зараз покажу, що це. От подивіться, як я зараз стрибаю. Ну, зовсім же ж не високо. А беру цю атаку вітру, на себе направляю, і так же ж я вище стрибнув.
Щоб її скористатися, це треба затиснути. Ну і все. А, ще будуть зілля, на що вони? Вдалих експериментів усі бувайте!